Дар'я Яценко керує технікою, яку не кожен чоловік подужає. Молода дівчина не боїться ані пилу, ані важкої праці. Їй лише вісімнадцять, і в такому юному віці вона перша трактористка у селищі Єлизаветівка, що на Дніпропетровщині.
Якась, якась свобода, і якась ось що я можу, я таке вмію на свій, на свій возраст. Це вообще, це якесь таке непередаваєме ощущення, що я, що я так можу. Що це той агрегат такий великий, і тут я одна, і я це все можу.
Дар'я ділиться, тяжіє до техніки від самого дитинства. У дев'ять років їздила з братом на роботу, спостерігала, як працює трактор та допомагала лагодити обладнання.
Мені це подобалось, він мене брав з собою, і я там довольна вже каталася. <laughs> Мені подобалися ці краєвиди, коли воно там дивиться, воно так все працює. <laughs> Ми з ним і ремонтували, він <laughs> завжди казав, іди до мене. Ми ремонтували, він мені показував, розказував детально, а це гаєчка, а це болтик.
Досягнувши повноліття, дівчина сама сіла за кермо трактора, який важить кілька тонн. Її ранок щодня починається з перевірки залізного агрегату від гвинтика до датчиків. Бо трактор – це не просто машина, це габаритна техніка, до якої треба підходити з холодним розумом, великою відповідальністю та уважністю.
Ми перевіряємо рівень мастила, охолоджуючу річ, рідовину, продуваємо фільтра, заправляємо трактора, дивимося, чи все добре, і їдемо. Складність в тому, що це агрегат, він великий. Там не два колеса, а аж вісім. Там ширина просто. Кожен день його треба обслужити, подивитися, на агрегат, що ззаді зацепляється, що вже треба смастити і продути так само трактор. Кнопочки, це все ж треба вивчити, і комп'ютер, це ж все ж нова техніка.
Спочатку Дар'я сумнівалась у своїх силах, але завдяки підтримці родини вирішила спробувати. Тепер кожен день для неї виклик і новий досвід.
Кожен день це цікаво, це, це такий великий агрегат, ти одна в ньому. Ну, буду. <laughs> Тому ніякого, ні разу не пошкодувала, що я пішла іменно по цій професії, що ще зараз працюю.
Дар'я каже, не шкодує про своє рішення. Вона й далі навчається по спеціальності та вдосконалюється. Дівчина виконує надважливу місію в умовах повномасштабного вторгнення. На її тендітних плечах посів та збір врожаю, обробка ґрунту.
Це важливо, тому що хлопців і так мало у нас зараз.
А обробіток і все остальне це ж теж полягає цьому. Тому головне не боятися, пробувати. Я теж боялась. Але згодом воно нічого тут страшного немає. Головне вивчитись, якщо це твоє покликання, то треба йти пробувати.
На роботу Даша прийшла ще влітку. Вона одна з перших опанувала професію трактористки. Спочатку пройшла теорію, а потім сіла за кермо агротехніки. Сьогодні дівчина працює на підприємстві околиці «Істейт», що входить до структури Ем Ха Пе.
У Даші є наставник, який з нею спостерігає, який підказує, з нею працює разом. І вона спочатку навчалася, а потім вона вже переходить повністю, після цього навчання вона перейде на практичні завдання. Наразі вона зараз у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Хлопці беруть її в поле, вона там пробує, які, на яких механізмах, агрегатах працювати, вона це пробує, і теорія, і практика.
Велика війна – виклик для всіх українців. Під час вторгнення багато чоловіків стали на захист країни, в той час, як жінки беруться та опановують стереотипно чоловічі професії. Юна Дар'я – приклад зростаючого свідомого покоління, на чиїх плечах майбутнє всієї країни. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.